Вітаємо, друзі! Сьогодні йому виповнюється п'ятдесят два. Екс-головнокомандувач Збройних сил України, а нині посол України у Великій Британії. Втім, для українців Валерій Залужний назавжди залишиться тим самим залізним генералом, символом стійкості, гідності та людяності. Далі про людину, яка вміє перемагати не лише на полі бою, а й у серцях мільйонів.
На його честь перейменовують вулиці, іноземні медіа давно охрестили його залізним генералом і першим отаманом України. Сам же Залужний каже, якщо вже став офіцером, це назавжди. Для нього військова служба не просто робота, а справа честі, якій віддає себе без залишку. І саме тому він став символом нового покоління українських командирів, яким довіряють не за звання, а за вчинки. Та який він екс-головнокомандувач, а нині посол України у Великій Британії за межами публічного простору? Хто головний у його власній родині? Який бік приховує під залізною бронею?
Ми, українці, дуже миролюбиві люди. Ми дуже працьовиті і дуже талановиті. Але якщо ворог прийде на нашу землю, ми будемо вбивати.
Ще з дитинства Валерій Залужний бачив службу в армії як своє майбутнє, адже виріс у родині військових. Хоча спершу закінчив машинобудівний технікум, все одно повернувся до своєї мрії і пройшов шлях від командира взводу до найвищої військової посади.
Відверто кажучи, я військова людина, справжня військова, я таким себе вважаю, я нічого, от нічого більше не люблю робити, окрім як служити. І, звісно, призначення мене на цю посаду – це є для мене велика честь.
Саме ж призначення головнокомандувачем він отримав у дуже несподіваний момент. Літо, келих пива в руці на святкуванні дня народження дружини. І дзвінок від президента. Каже, що навіть запаморочилося в голові, але сумнівів не було.
Я чудово розумів, що це справа мого життя, що це те, чим я займався всю життя і хотів би займатися. Тому, звісно, я погодився на це.
Та навряд чи це призначення стало бажаним подарунком для дружини Валерія Олени. Вони разом понад два десятки років. Олена за професією фінансист і так само, як і Валерій, рідко розповідає про особисте. Та й бачаться вони нечасто, принаймні за часів перебування Залужного на посаді головнокомандувача Збройними силами України. Чоловік не приховує, а навіть з гордістю заявляє, у їхній родині головна дружина, адже саме Олена всі ці роки мужньо і стійко тримає сім'ю згуртованою і міцною.
Уявити не можу, скільки потрібно терпіння, мужності і мудрості бути поруч зі мною. Навіть тоді, коли я не вірив сам собі, ти вірила в мене і підтримувала. Усе, що в мене є, і все, чого я досяг, це ти. За залізною витримкою і суворим поглядом ховається зовсім інший Залужний. Той, хто може розчулитись від дитячих сліз і не соромиться говорити про власні слабкості.
Мене можуть розчулити там діти. І дітські радості, і дітські сльози, да, можуть. Незважаючи на те, що в мене там діти вже виросли, але маю племінницю зовсім от маленьку, я скажу, що я, ну, викрив там часу півдня для себе, півдня з нею провів. Господи, я, вона півдня проплакала, прокричала зі мною, я з нею проплакав. Це, ну, <laughs> чудово.
Саме ця щирість, простота та людяність свого часу зробили Залужного своїм для кожного українського воїна. Він поіменно знав багатьох солдатів, приїжджав до них на весілля, а у найскладніші дні ставав поруч, аби підтримати родини загиблих героїв. Як ніхто інший, він знає справжню ціну війни, за яку віддав стільки років життя, і ціну незалежності, за яку бореться вся країна. І він точно знає, що найбільша сила України – це люди. Ці слова, ці сенси він не перестає транслювати і тепер, коли замість військової форми носить костюм дипломата. У Лондоні на новій посаді посла України у Великій Британії Валерій Залужний продовжує відстоювати найголовніше – свободу, гідність і цінність людського життя, заради яких українці борються щодня. Але мрія особиста так само є незмінною. Втім, каже, для неї ще не час.
Десь у мене така була трошки <laughs> мрія колись, ну, закінчити свою діяльність в якій-небудь школі, якимсь там викладачом, таким тихеньким, спокійним. Мабуть, да. Мабуть, це. Да.